Поліція Волині закликає декларувати отриману або знайдену зброю чи боєприпаси. Нагадаємо, 25 листопада в Україні став чинним закон про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України. Згідно із ним, люди, які задекларують знайдену зброю, зможуть законно зберігати її під час воєнного стану, а після його завершення набути у власність, якщо вона дозволена у цивільному обігу, нікому не належить і з її застосуванням не вчинялося злочинів. До того ж, задокументувавши чи здавши небезпечну чи набуту знахідку, особа звільняється від кримінальної відповідальності. Тож, якщо ви знайшли вогнепальну зброю і боєприпаси до неї, вам необхідно негайно їх задекларувати у відділку поліції.
Нині процедура декларування зброї максимально проста. Ви можете прийти в будь-який з чотирьох територіальних підрозділів поліції у Луцьку, Володимирі, Камінь-Каширську чи Ковелі, або ж звернутися в сектор контролю за обігом зброї по вулиці Винниченка, 21 у Луцьку. Усі адреси і детальна інформація є на сторінках поліції Волині. Процедура декларування або здачі зброї максимально проста і наголошуємо, що лише після декларування в установленому законом порядку вогнепальна зброя і боєприпаси до неї вважаються законними.